Так, друзі, ще раз добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, прекрасні в лапках новини знову від наших можновладців. Значить, тепер відбуваються зміни в постановці на облік військовозобов'язаних. Значить, хлопчиків усіх повинні поставити на облік у територіальні центри комплектування з 16 років, а з 17 їх уже можуть призвати на військову службу. З урахуванням того, що в країні війна, виходить, що наші діти повинні воювати, в той час як діти депутатів і самі депутати, уникаючи безпосередньо відповідальності, придумуючи для себе різні відмазки, різні відмовки, придумуючи під себе закони, пишучи, будуть сидіти в тилу. Прекрасне покращення. Разом сила. ГО Доста.